Вітаю всіх шанувальників Jira. Сьогодні ми продовжуємо занурюватись в можливості цієї чудової системи. Якщо ви новачок в командній роботі і тільки починаєте знайомитись з Jira, хочете швидше зрозуміти, як вона працює, як вона влаштована, то це відео для вас. В цьому відео я планую розказати, як створити Kanban та Scrum дошки вже з готовими прикладами задач, не витрачаючи на це багато часу. Ви побачите, як це швидко, просто і дійсно корисно. До речі, про методології Scrum та Kanban я планую зняти окреме відео, тож обов'язково слідкуйте за оновленнями. Мене звати Pogan Oleksiy і ви на каналі Все про Jira. Поїхали! Почнемо з Kanban проекту. Kanban – це ідеальний вибір для кейсів, коли робота йде без якихось фіксованих спринтів. Ми просто працюємо над потоком задач. Значить, що нам потрібно зробити? На головній сторінці Jira ми шукаємо пошуковий рядок, який знаходиться вгорі. Клікаємо тут. Далі шукаємо табочку, яка називається Boards, дошки. Jira перенаправляє нас на сторінку зі списком всіх створених дошок і ініціюємо створення нової дошки. Дивіться, відкривається форма, яка пропонує нам створити відповідну дошку Scrum або Kanban. Зараз ми фокусуємося саме на Kanban, але зверніть увагу, що можна створити просто пусту дошку або створити Kanban-дошку з готовими прикладами задач. Давайте скористаємось цією опцією. Тут Jira нас питає, як назвати наш новий проект, відповідно з Kanban-дошкою, і залишаємо це за замовчуванням, ініціюємо. Це займає приблизно 15 секунд. Отже, тестовий проект створився, і ми бачимо, що дошка вже заповнена певними прикладами задач. Чим це корисно? Ви одразу бачите, як виглядає робоча Kanban-дошка, як можна пересувати задачі між статусами. От бачите, да, я вже можу перетягувати задачі у відповідні статуси. І ви можете одразу побачити ефект керування параметром, який в Kanban називається Work in Progress. Бачите, ця колонка вже підсвічується червоним кольором. Це означає, що в даному випадку цей параметр перевищений. Дійсно, в В нашому випадку вже дві задачі знаходяться в роботі in progress, і відповідно бачимо, що це налаштування двічка, це якраз і є той ліміт, при досяганні якого відповідна колонка буде підсвічуватись червоним кольором. Отже, такий отримали собі тренувальний майданчик, в якому можна бачити вже готові задачі, щось експериментувати, розуміти, як працює Kanban, і при цьому без ризику зіпсувати реальні дані, тому що це тестовий проект, це тестові задачі, можете робити з ними що завгодно. Отже, Scrum проект створився. Ми за замовченням знаходимося на закладці беклогу. Як бачимо, в ньому є список певних задач, також є запланований активний спринт. Ми можемо перетягувати задачі з беклогу в цей активний спринт або навпаки повертати задачі назад в беклог, таким чином якби моделюючи процес планування спринта. Отже, ми бачимо, що є задачі в різних статусах. Якщо ми перейдемо на дошку активного спринта, то схоже, як і з Kanban дошкою, ми бачимо, що є приклади задач в різних статусах. Ми можемо гратися і експериментувати, переміщуючи ці задачі між статусами. До речі, також можна подивитись, як виглядає сама задача. Jira за замовчуванням тут пропонує досить непогані описи, да, для того, щоб ви подивились певні приклади формулювань для задач. Тож теж візьміть це до уваги. Але що ще класно і круто робить Jira для таких проєктів з прикладами даних, це те, що вона моделює вже певні історичні дані. Насправді в цьому тестовому проєкті у нас вже є один закритий спринт. І якщо ми відкриємо звіти і відкриємо саме, ну, стандартний burndown chart, то ми можемо подивитися, що в нас вже є перший спринт. Да, бачите, я можу переключатись між першим і другим. А цей перший спринт — це якраз спринт, який ніби як завершений вже. Тобто Jira історично наповнила цей проект вже певними даними. Да, я можу робити певні висновки, я можу дивитися, як виглядає цей burndown chart. Мені не потрібно тиждень або два наповнювати цей спринт, да, і чекати моменту, коли я зможу його закрити і подивитись цей звіт. Я вже в моменті можу це подивитись і його аналізувати. Так само корисно буде подивитись ще один звіт, який називається Velocity Chart.
який також вже, як ми зараз побачимо, показує певні дані. Тобто ми бачимо сірий стовпчик – це обсяг робіт, який ми планували в перший спринт, зелений стовпчик відображає факт, скільки по факту вийшло у нас зусиль, да, на виконання даного спринта. Ми також можемо вже робити певну аналітику і розуміти, як цей звіт працює, не витрачаючи на це багато часу. Отже, ми подивились, як можна в Jira створювати швидко Scrum та Kanban проекти з семпловими даними, не витрачаючи на це багато часу, не чекаючи завершення реальних спринтів і, що головне, не ризикуючи зламати щось в існуючих проектах. Також в таких проектах ви можете познайомитись з особливостями тієї чи іншої методології, подивитись, які метрики її наповнюють, подивитись приклади звітів. Тобто це вже є певний матеріал, з яким можна працювати, ознайомлюватись і таким чином швидше вивчати можливості Jira. Якщо відео було для вас цікавим, поставте лайк, обов'язково підпишіться на канал, а в коментарях, будь ласка, напишіть, які теми ще були для вас цікаві. До зустрічі!